Арта! Найнадійніший нідерландський велосипед, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. На Нексусі вісім на планетарній втулці. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дивіться, все захищено від піску, від пилюки. Добротний алюмінієвий багажник. Той велосипед, що ви розуміли, можна сказати, заготовка під електровелосипед. Можна сюди ще в раму встановити там батарею. Він розрахований під електровелосипед, і ви можете його з нього переробити назад. Значить, вилочка амортизаційна, фара, резина ще не порепана, можна їздити. Обода алюмінієві усилені у нас стоять. Серворуль у нас, бачите, є. Собі регулюєте, щоб вам було зручно в дорозі. Руль піднімається, опускається. Сідло дуже комфортне. Плюс тут ще є для комфортної спини стоїть амортизаційна стоечка. Дивіться, тут, значить, у нас закривається замок, заднє колесо. Тут якась така защита теж від пилюки. Подивіться, яка задня фара на багажник. Багажник сам дуже міцний. сімдесят кілограм. Не боїться того, не боїться. Той велосипед до ста п'ятдесяти кілограм може тягнути. Подивіться, що це за велосипед. Це ціла машина. Ззаді ролерний гальм, впереді вібрейк. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт у нас rover крапка in крапка ua. Там є рубрика на планетарній втулці. Також можете зайти, заїхати до нас в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого немає такої можливості, надсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.